Є знижки на Лісобакт 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Скандал на скандалі. Політики чубляться щодо низки норм у мобілізаційному законопроєкті та зупиняють роботу після розгляду однієї правки. Бо втомилися чи щось пішло не за планом. Дискусії набирають обертів, з якого віку можна на фронт, що чекає на українських чоловіків за кордоном, чи буде бронювання за гроші та коли демобілізація. Все, що відомо про останні зміни в законопроекті про мобілізацію, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Депутатам дуже важко. По-перше, потрібно працювати. По-друге, потрібно так виписати норми мобілізаційного законопроекту, щоб врахувати всі побажання суспільства, військових, бізнесу і самих можновладців. А це задача не з легких. Епопея з опрацюванням правок до документу продовжується вже третій тиждень, бо назбиралось їх аж понад 4000. Однак більше однієї години можновладці працювати, як виявилось, не можуть.
Нагадаю, подача правок до цього законопроєкту завершилася 21 лютого. Тільки вчора, тобто через 3 тижні, комітет почав їх розглядати. Пропрацював менше години і закрив засідання, оголосивши наступне засідання на сьогодні. А тепер і воно відмінено. Це просто знущання з військових і їхніх родин, які чекають, щоб цей законопроект встановив терміни служби, дав можливість звільнитися інвалідам та тим, що пройшли полон і так далі.
Однак голова Верховної Ради Руслан Стефанчук запевнив, що законопроект про мобілізацію у другому читанні може бути ухвалений до кінця березня. Про ймовірні дати голосування законопроекту про мобілізацію у другому читанні раніше говорив і член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки народний депутат Федір Веніславський в інтерв'ю РБК Україна.
Оптимістично, що комітет до 10-15 березня зможе закінчити з поправками. Песимістично, до 20 березня ми зможемо їх розглянути, сформувати висновок комітету, проголосувати і направити законопроект на друге читання до Ради. Тобто і за оптимістичного, і за песимістичного сценарію до кінця березня ми маємо всі шанси в залі цей законопроект проголосувати в другому читанні.
Але чи встигнуть, бо 14 березня депутати дійшли тільки до 340-ї правки.
Ну ні, не погодили текст мобілізації. Завтра знову розпочнеться засідання комітету ВРУ з питань оборони. Заплановано розгляд пропозицій і поправок до проекту. Правки завтра будуть включно під номером 340-689, тому процес не швидкий.
Не дивлячись на те, що робота над документом ще триває, нардепи вже розповіли, що залишать, а що приберуть з мобілізаційного законопроекту.
Так, Олексій Гончаренко повідомив, що 12 березня на засіданні Комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки ухвалили правку до законопроекту про мобілізацію, яка виключає такі обмеження для ухилянтів: заморожування рахунків, банківських карток, керування авто, виїзд за кордон.
Знімаються пропозиції по замороженню рахунків, банківських карток, обмежень по виїзду за кордон і керування автівкою. Голосування в комітеті 7 за, 6 проти. Після цього засідання було перервано, а потім і закрито головою комітету. Щось пішло не за планом.
Ось це не за планом проявилося вже наступного дня, бо нардеп Олександр Федієнко зазначив, що обмеження для ухилянтів у керуванні авто таки можуть залишити.
Щодо автомобілів, комітет це не прибрав, але вчора була підтримана правка щодо механізмів притягнення до відповідальності. Якщо ви отримали повістку, але ухиляєтеся від того, щоб ТЦК вас узяв на облік, ТЦК подає вас як ухилянта. Далі вас там по базі поліції дивляться, чи є у вас водійське посвідчення, і ваше водійське посвідчення отримує там якусь галочку, що вам як ухилянту заборонено керувати. І коли поліція зупиняє вас і перевіряє ваше посвідчення, вона каже: «Друже, вибачай, ти є ухилянтом, твоє посвідчення водія недійсне». І там, можливо, будуть якісь адміністративні дії далі.
Відстрочку від мобілізації матимуть усі аспіранти як бюджетної, так і контрактної форми навчань, повідомив нардеп Федір Веніславський. А от ті, хто вирішив продовжити гризти граніт науки не за своєю спеціальністю, такої можливості не матимуть.
Спочатку людина здобуває вищу освіту, магістерську та наукову, а ті, хто отримав ступінь бакалавра і знову пішов на бакалавра, право на відстрочку від мобілізації не матимуть. Так само, як і ті, хто, маючи вищу освіту одного профілю, вирішив здобувати вищу освіту такого ж рівня, але іншого профілю. Це не буде підставою для відстрочки від мобілізації.
Також відстрочка залишається для усиновителів, опікунів дітей-сиріт, а також батьків, які мають трьох і більше дітей, та для тих, хто доглядає за особами з інвалідністю першої та другої груп. Також це стосується і тих, хто за рішенням лікарів доглядає за людиною, яка потребує постійного догляду. Однак за новими нормами в однієї недієздатної особи може бути лише один опікун, який отримає відстрочку. Нардеп Єгор Чернєв нагадав, що Рада окремо голосувала за законопроект щодо зниження призовного віку з 27 до 25 років, але документ досі не підписаний. Можливо, два варіанти: або президент підпише законопроект, або ця норма буде проголосована в законопроекті про мобілізацію.
Є погодження всередині комітету про те, що норма має залишитися – зменшення мобілізаційного віку з 27 до 25 років. Далі вже процедурно, що буде першим підписано, та й набере чинності.
Заброньовані будуть усі працівники Нацполіції України, менше пощастило органам держвлади та місцевого самоврядування. Там зможуть бути заброньовані тільки керівники цих організацій. Щодо держслужбовців категорії Б і В, то серед них може бути заброньовано до 50% осіб.
Також ми погодилися, що в органах прокуратури, в Бюро економічної безпеки, ДСНС, Службі судової охорони, працівники судів та інших правоохоронних органів матимуть можливість бути заброньованими. А щодо суддів, прокурорів, для них варто зберегти право на відстрочку, щоб вони не стали залежними від стороннього впливу і щоб не було паралічу судової та правоохоронної систем.
Нардеп Роман Грищук повідомив, що так зване бронювання від мобілізації за гроші найімовірніше не буде прописане в цьому законопроекті.
Не думаю, що це стосуватиметься цього закону. Можливо, якесь окреме рішення, але навряд чи це буде висвітлено в законопроекті, про який ми говоримо.
Водночас прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що уряд працює над новою системою бронювання від мобілізації. За його словами, насамперед мають бути заброньовані ті, хто забезпечує життєдіяльність країни. Після заяв прем'єра нардеп Гончаренко повідомив, що в Кабміні планують прив'язати бронювання до рівня зарплати і порівняв таке рішення з соціальним дарвінізмом.
В Кабміні планують прив'язати бронювання від мобілізації до рівня заробітної плати. І так, забронюють всіх. Перше – чиновників категорії А. Друге – робітників підприємств, установи організації оборонно-промислового комплексу, постачальників для ЗСУ. Третє – робітників поліції. З бізнесу забронюють повністю. Перше – працівників паливно-енергетичного комплексу. Друге – операторів зв'язку. Також отримують можливість для бронювання ті, перше, хто отримує зарплату від 35 тисяч гривень. Друге, сплачує ПДФО більше або рівне сумі 6,3 тисячі гривень і ЄСВ більше або рівне 7,7 тисячі гривень. Третє – айтівці, а саме резиденти Дія Сіті за умови сплати ПДФО більше або рівному сумі 6,3 тисячі гривень. Подібне за змістом рішення вже виносилось на обговорення з ОП місяць тому, але тоді його завернули саме через критику норми про зарплату від 35 тисяч гривень. В такому вигляді підхід можна назвати соціальним дарвінізмом. З цією логікою чиновники та багатії не мають ризикувати життям.
За словами нардепа Веніславського, в законопроекті передбачено, що реєстрація в електронному кабінеті призовника не буде обов'язковою. Вона залишиться як право, а не як обов'язок, і це значно полегшує життя українським чоловікам, які зараз перебувають за кордоном. Решта способів вручення повісток залишиться такими ж, як зараз.
Ми залишили можливість передусім особам, які проживають за межами України, скористатися електронним кабінетом для дистанційного оновлення даних, без в'їзду на територію України.
Оскільки потім виникне проблема з можливістю їх виїзду.
Як повідомив на початку березня народний депутат Веніславський, мобілізаційним законопроектом передбачено, що частину засуджених можуть долучати до ЗСУ.
Ми передбачимо, щоб засуджені, які отримали покарання без реального відбуття його в місцях пенітенціарної системи, або засуджені з відстрочкою від відбування покарання, або умовно засуджені, які фізично перебувають на волі, можуть бути мобілізовані, вони також будуть взяті на військовий облік.
Зауважимо, що 9 березня міністр юстиції Денис Малюська анонсував, що в парламенті буде зареєстрований законопроект про мобілізацію засуджених та ув'язнених. А 13 березня документ вже з'явився на сайті Верховної Ради. Міністр зазначив, що є тисячі чоловіків, які перебувають у місцях позбавлення волі, але хочуть захищати країну. Однак є свої нюанси.
Не всі командири військові готові брати засуджених та ув'язнених до себе. Але ми не будемо і не плануємо нікому нав'язувати таких мобілізованих. Найімовірніше, це будуть окремі загони.
Цікаво, що такий документ ще раніше був запропонований нардепом Гончаренко.
Бачу, в Раді зареєстрували новий законопроєкт щодо мобілізації засуджених. Власне, я такий законопроєкт подав ще 2 місяці тому, в січні. І давно кажу про те, що ми маємо дати можливість ув'язненим захищати свою країну. Мій законопроєкт чомусь розглядати не захотіли. Але от саме зараз, коли час на вагу золота, треба займатися переписуванням законопроєктів, замість того, щоб розглядати вже існуючі і не витрачати на це ресурси. Кому шашечки, а кому їхати.
Стосовно демобілізації є консенсус, що це може бути після 36 місяців, але конкретні терміни, деталі та механізми ще обговорюватимуться. Про це запевняє депутатка від «Європейської солідарності» Ірина Фріз.
Основні дискусії були безумовно щодо звільнення з військової служби, тобто демобілізації. Той формат, який був запропонований автором, а саме 36 місяців безперервної військової служби і звільнення за рішенням ставки, з нашої точки зору потребує коригування суттєвого. По-перше, має бути облік різним для тих, хто перебуває в зоні бойових дій або під бойовими розпорядженнями. Наприклад, якщо 18 місяців, то обліковувати це потрібно як день за два. І крім того, це потрібно зняти звільнення за рішенням ставки, тому що ставка не має відповідних повноважень. Це має бути за указом президента, так само, як ухвалено в законопроєкті про звільнення строковиків.
Відповідно до нового законопроекту мобілізації не підлягають особи з інвалідністю. Однак оборонний комітет підтримав поправку про необхідність проходження повторної ВЛК тими військовозобов'язаними, які в період від 24 лютого 2022 року отримали статус особи з інвалідністю другої та третьої груп.
Вони мають пройти повторну медкомісію, яка визнає особу такою, що має інвалідність, зазначає Федір Веніславський.
Є сумніви, чи всі з них отримали цю інвалідність у результаті реальних травм чи захворювань. Тож було ухвалене рішення, що всі громадяни, які вперше отримали інвалідність, попередньо другу та третю групи з початку широкомасштабної війни, або визнані обмежено придатними у віці від 18 до 60 років, до військової служби мають пройти переогляд. Вони мають підтвердити свою придатність або непридатність до військової служби.
Також особи, які були визнані обмежено придатними, мають повторно пройти ВЛК, щоб бути визнаними або придатними, або непридатними, бо статус обмежено придатний буде скасований. А от щодо термінів, у які потрібно буде пройти повторно ВЛК, поки що згоди немає.
Є також певні категорії, наприклад, обмежено по здоров'ю, там також є пункт, в якому можна, який зобов'язує пройти ВЛК протягом декількох місяців. Зараз ми також дискутуємо, скільки місяців потрібно для того, щоб пройти ВЛК, наприклад, обмежено придатним.
А що думаєте ви, чому так довго мобілізаційний законопроект розглядають у Верховній Раді та з якими нормами документу ви категорично не погоджуєтесь? Напишіть нам свої думки у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.